Де кінець вашій подорожі? Ти шукаєш того, що дасть тобі право владарювати. Ви прагнете повернути батьківщину і вбити змія.
Думаєш, не вб'ю тебе, гноме?
Як ми дали злу стати сильнішим за нас?
Це не наша битва.
Ця битва наша.
А що, як це пастка?
Ніщо інше, як пастка.
Така природа зла. Нечисть чекає свого часу.
Якщо ви пробудете звіра, не вціліє ніхто. Це землетрус?
Ні, друже. Це дракон.